В 20-й годині поступило було телефонне повідомлення від киянина, що за ним протягом 3 днів невідомі особи на автомобілі марки «Шкода» слідкують за ним. І викликав він слідчо-оперативну групу, відповідно, приїхала туди на місце події, де вони вже побачили даний автомобіль «Шкода Октавія», і внутрі автомобіля були два громадянина з Волині, які знаходились в автомобілі, були запрошені поняті, працівники автозаправки. Вони надали дозвіл працівникам міліції, слідчому безпосередньо слідчо-оперативної групи на огляд автомобіля. Був проведений огляд автомобіля при понятих, де було вилучено гранату і запал до неї. При цьому вони були після цього доставлені в міський відділ, де вже були детально опитані і <coughs> вибачаюсь, детально опитані, і після цього відпущені додому, і також їм був відданий автомобіль. Було відкрито, зареєстровано ЄРДР за незаконне поводження з боєприпасами, 263 стаття Кримінального кодексу, перша частина. І відповідно цих двох громадян відпустили додому разом і віддавши відповідно автомобіль. Ну, розуміємо, що це вже вечір перед Новим роком. Люди з Волині більше 3 годин ніхто їх в міському відділі не тримав. Встановили осіб, слідчі опитали і відповідно відпустили. Після того близько 23-ї години дані особи повернулись до міського відділу і написали заяву про те, що невідомі особи в камуфляжах та масках нанесли їм тілесні ушкодження. При цьому, коли їх відпускали, ніяких претензій до працівників міліції не мали, ніяких звернень щодо нанесення їм тілесних ушкоджень не було, не зверталися.
Після того вони вже, скажімо, десь приблизно через годину вони повернулись до райвідділу після того, як їх відпустили вже були. Десь близько 23-ї години вони прийшли з заявою, що їм нанесли тілесні ушкодження. Зараз по даному факту так само він зареєстрований, внесено до ЄРДР, Єдиного реєстру досудових розслідувань, і зараз проводиться так само по даному факту розслідування, слідство ведеться.
Взагалі-то по законодавству, да, хоча б один боєприпас є у громадянина, все, даже відкривається кримінальне провадження. А тут граната, яка в машині, людина з собою возить, і цих людей відпускають, це трохи
Так відкрите кримінальне провадження? Так.
Менше, ніж за годину.
дивно. Це трохи дивно.
Ну,
Бо не перший раз ми стикуємося і знаємо, що таке блокпости і що таке на блокпостах хоча б одну гранату.
згідний з вами.
Патрон бойовий є в машині, це вже є злочин. І тут людей відпускають, це щось не то.
На жаль, наше законодавство на сьогоднішній день передбачає санкцію арешт тільки за погодженням суду, прокуратури і суду, якщо затримується раз, по-друге, тільки по тяжким статтям. Тут в даному випадку це перша частина, по другому тут, скажімо, по цим людям вони встановлені, документи при них були, вони всі пояснення дали повністю слідчому. Тому, скажімо,
А звідки вони взяли гранату, це
Походження
ну, тому і проводиться зараз слідство. Внесено до порушене кримінальне провадження.
А вони не пояснювали, де граната не взялася?
Ну, я, на жаль, не слідчий, то не можу дати вам цей коментар, бо я, да, в рамках досудового
В рамках досудового розслідування.
Просто в даному випадку менше, ніж за годину складено і відпущено людей.
розслідування слідство проводить, то...
Це дуже, ну, так виглядає трошки дивно.
Ні, це не менше, ніж за годину. Чому? Це було близько 20-ї години, їх відпустили вже після 22-ї.
А вони пояснювали, що вони робили на тій автозаправці? Вони справді переслідували це авто киянина?
гранати на заправці нормально.
Вони підтвердили той факт, що на прохання своїх знайомих вони дійсно слідкували за двома автомобілями, за що отримували грошову винагороду в розмірі 1000 гривень за добу.
Це вже небезпека для людей.
Це вони підтвердили.
Тут явний реально кримінал.
А цей киянин, за
Реально кримінал.
Так порушене ж кримінальне провадження?
яким вони слідкували, він хто?
М?
Киянин, за яким вони слідкували, він хто? Він бізнесмен, звичайна людина, чи хто він?
Да.
Так, це хто?
Бізнесмен.
Бізнесмен?
М? Ні.
так само.
Хто?
Водій автомобіля звертався і давав заяву. Хто з ним що було, я знаю.
Ну, але ж за простим водієм автомобіля не слідкують.
М? Можливо,
То ви ще не встановили?
проводиться досудове розслідування, я ж вам пояснив.
А цих двох, так би мовити, приватних сищиків з гранатою, міліція впевнена, що вона їх знайде потім ще раз?
Чи в них ще немає таких гранат?
Може, вони вже десь там в ДНР заграють?
Таке враження, що я дійсно можу взяти гранату з собою, спокійно їздити з нею по городу, слідкувати за людьми, потім приїхати її вам віддати, за 2 години ви оформите протокол, і я пішов додому.
Не понадобилось гранат.
А, ну, не надо, в мене ще є, типу.
Давайте зробимо так. Я з'ясую по слідству, що там іде, і ми
Ні, ну так.
Це дуже дивна інформація.
додатково дамо коментар конкретно по цьому,
Люди з гранатою рухаються по місту,
І ми слідкуємо за машиною за 1000 гривень в день і пішли додому.
і що там зараз проходить, і дамо в пресу. Тому що зараз я просто не готовий вам сказати деталі, які проходять там по розслідуванню.
А скажіть, будь ласка, вони.
Можливо, там вже клопотання слідчим винесено і на їхній арешт, тому і є вже ухвала, можливо, суду. Я просто зараз на даний момент не готовий вам чітко відповісти.
А цікаво, є прізвище тієї людини, хто їх наняв?
Це треба з'ясувати мені зі слідством.
Бо якщо вони сказали, що їх хтось наняв за 1000 гривень в день, то, мабуть, же ж є людина, яка їх наняла і дала гранату.
дав гранату, ну, може і муху можуть дати щось.
Чи ще нема цієї інформації?
Є, але вона закрита.
Я думаю, що слідством це буде встановлено.
Вона буде закрита зовсім.
Ні, це вже цікаво, добре, побачимо.
Ви ж розумієте, що поки не проведено досудове розслідування, ми ж не можемо оприлюднювати всі деталі.
А чи є вони за місцем проживання на Волині, ці люди є?
Так, є. Да.
То вони з Луцька чи з області?
Да.
І замовник цього злочину теж є.
Ну, на кого вони вказували, по чому проханню вони слідкували, от, ми ж його назвали.
Вони його назвали.
Це теж з Волині чоловік, так?
А його допитали?
Можливо. М?
Його допитали, знайшли?
Я думаю, що так, це треба слідство вже буде з'ясувати.
А скажіть, будь ласка,
Коли буде проведено вже завершено судове розслідування, я думаю, що буде детальний коментар по даному факту наданий нашим центром зв'язків.
згідно чинного законодавства, чи може будь-хто так вільно слідкувати за іншою людиною
З гранатою.
з гранатою?
Можна.
Це можна. Це законодавством
2 години на протокол, йдеш додому.
Ну, тобто, дивіться, якщо я візьму, буду слідкувати за іншою людиною, про
яке дозволяє.
Ми так не робимо.
це повідомлять в міліцію, що мені за це буде?
Скажете, закохалася. <laughs> Я жартую.
Це в рамках досудового розслідування зараз проводиться і так само за фактом незаконного переслідування в рамках кримінального провадження, я так думаю, що і слідство вже виділило в окреме провадження даже.
А за якою статтею відкрито?
Ну, з самого початку відкрито за 263-ю незаконне поводження з боєприпасами зброї. А в ході досудового розслідування слідство там вже, як є інші, додатково, відповідно, Кваліфікується і по іншим статтям, відповідно, або навіть виводиться в окреме провадження.
А
Ви розумієте, от, слухаючи вас, те, що, ну, я цю ситуацію не знаю, але слухаючи вас, я зрозумів одне, що цих людей взяли, дійсно є ці люди, що вони стежили за певною людиною, з гранатою, їх взяли. І таким якимсь чарівним словом чи чим-то дзвінком цих людей відпустили.
Все, ведеться слідство.
Це так вийшло.
Ну так, да, вони ж готували
Логічно так.
Розумієте,
терористичний акт, виходить.
Люди з гранатою повинні бути затримані, допитані і
у нас немає детективного законодавства про детективну цю.
Да.
ніяк не відпущені.
І закриті назавжди.
І ще
Закриті, так. Да. Як не назавжди, то на декілька років.
граната з собою. І цих людей відпустити. Я ще раз наголошую, що в всіх областях у зв'язку з цим антитерористичним цією операцією зараз дуже, дуже, даже дуже так ведеться спостереження за цими бойцями людей, які виходять з зони АТО. Хоча б один патрон, я ще раз кажу, знайдуть в машині, вже людину закривають мінімум на 72 години. Це мінімум з одного патрона.
Це ж не один випадок, ми знаємо багато людей.
А якщо є десятки, у нас є боєць Рівного, є одно. Так само випадково там в нього був. Зараз його закрили на 2 місяці. Щоб відпустити його 97 тисяч до 100 тисяч.
І застава 97 тисяч гривень.
Щоб його відпустити.
Застава, щоб випустити тільки людину.
А тут за 2 години людину випускають з гранатою.
Ні.
Яка каже, що я слідкую за кимсь і я нанятий.
Граната вилучена, направлена в експертний центр на дослідження.
Він нанятий. Це вже, м'яко кажучи, кілера наняли, щоб кинув гранату, міг би і в людному місці, це могло бути, будь-який випадок мог би бути з тією гранатою.
Це ви розумієте, про що ви зараз говорите?
На заправці тим.
Це вже виглядає дуже дивно.
Ну, я розумію, що ви там не учасник того всього.
Людей відпускають, які носять з собою конкретну зброю.